Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Прогноз по гандболу. Чемпіонат Європи. Жінки. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Чемпіонат Європи, який відбувається в австрійському Інсбруку. Вже тривають матчі третього туру у цей вівторок, 3 грудня. Перший матч, нагадаю, ми програли Німеччині. Другий матч ми програли Ісландії. Якщо ми перший матч програли в 13 м'ячів, то другий матч ми ісландцям програли в 3 м'ячі. Ми, ну, наші дівчата, гандбольна жіноча збірна. І у цей вівторок у нас третій, ну, я б сказав, вирішальний матч, але не буду забігати наперед. Лише хочу перед тим, як скажу про свій варіант прогнозу на третій матч в нашій групі чемпіонату Європи. Хочу нагадати, хто ще не підписаний, підпишіться, друзі, на наш YouTube канал. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. І скажу, що третій матч ми граємо проти Нідерландок. Нідерландки, я казав ще у перших відео, це фаворитки нашої групи. Нідерландки виграли і у ісландок, і у Німеччини жіночої збірної з гандболу. <clears throat> І, по суті, то варіант такий, що Нідерланди не потраплять в наступний етап, такого варіанту вже не розглядається. Тому що 4 бали у Нідерландів, по 2 бали у Ісландії і у Німеччини. 0 балів у України. На жаль, Україна буде проводити суто символічний матч, який вже нічого не вирішує. Ось тому я не хотів казати про це наперед. Що стосується Нідерландів, маючи 4 бали, а за перемогу тут даються 2 бали. Нагадую. <clears throat> Забезпечили собі вихід. І це буде просто матч престижу. Що це значить? В паралельному матчі Німеччина буде грати з Ісландією.
І ось в тому матчі буде вирішуватися доля другої путівки у наступний етап, наступний раунд чемпіоната Європи з гандболу у жінок. Дві перші команди виходять з групи. Дві. Нідерланди вже вийшли. Осталося з'ясувати, яка друга команда-кандидат на вихід. <clears throat> Забігаючи наперед, скажу, що я більш ніж впевнений, що це буде Німеччина. Тому що навіть по грі проти нашої збірної було видно, що німецька жіноча збірна набагато більш підготовлена і більш високий рівень гандболу у Німеччини. Ісландія залишиться поки що третьою, але якщо трапиться диво і Україна виграє у представительниць країни тюльпанів, то Україна також набере 2 бали, як і Ісландія. Але в очному матчі ми ісландкам програли, ви знаєте, в 3 бали, але все одно програли. Мій прогноз був плюс 5 Україна, плюс 5. Попередній мій прогноз проти ісландок зайшов. Я плюсанув. Я намірений плюсануть і на третій матч проти нідерландок. І я також, як і в попередньому матчі, буду заряджати на наших україночок. Точніше, на їх матч, на їх команду. <clears throat> Що це значить? Це значить, що я вважаю, що Нідерландам для престижу потрібно виграти. Це звісно. Навіть якщо цей матч для них уже нічого не вирішує, все одно потрібно виграти. Але вони можуть виграти не обов'язково там в 10, в 12 м'ячів, можуть виграти в 5-7 м'ячів, в 4 м'ячі насамперед.
І для цього просто треба підтримувати рівень гри, не підпускати близько українську жіночу збірну. Ну, до рівного результату я взагалі мовчу. А так десь на 3-5 м'ячів тримати відрив, і цього буде достатньо для жіночої гандбольної збірної Нідерландів. А ось для нас, для наших дівчат, буде найкращим результатом звести до мінімуму ось цей відрив. А якщо вийде навіть ще й виграти, я думаю, ми всі будемо з вами задоволені, друзі. Погодьтесь. Але, ну, це вже буде досить уже зовсім сказка. Так? Тоді я розраховую, ну, бодай на програш, але не розгромний, такий, ну, як, наприклад, від Німеччини у нас був у 13 балів. Я думаю, десь, ну, балів 10 максимум. Навіщо більше вигравати нідерландкам м'ячів у нашої такої безобидної збірної? З такими добрими очима, як у мене зараз. <laughs> Я шуткую вже, друзі, жартую, звісно, у спорті нема такого жалість, не треба жаліти суперника. Треба перемагати і забивати якомога більше. Тому я вже так акуратно, так по передсвятковий такий підгон під мій варіант прогнозу зробив. Я беру у цьому матчі проти нідерландок нашу українську жіночу гандбольну збірну з форою плюс 15,5. Дивіться, який запас дозволяє взяти наша незалежна БК. Я не буду казати, що це за БК. Ви і так знаєте, що я довіряю чисто тільки українським БК. А особисто для мене суто українська БК тільки одна є. Ось там я і взяв цей параметр. Плюс 15,5 на жіночу гандбольну збірну України. Коефіцієнт 1,64. Непоганий кеф. 1,64, да ще й на плюс 15,5. Ну, хай програють, ну, 10-12. Навіть якщо 14 і 15 у притирку програють наші дівчата, це буде для мене особисто, для мого прогнозу, це буде підходящим результатом. Але в душі хочеться, щоб взагалі наші дівчата виграли.
Я думаю, і більшості з вас це також хочеться. Давайте казати правду. <clears throat> Тому ви тільки що почули, друзі, мій вибір, мій прогноз. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо. Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Вдячний вам за перегляди, за активність, підтримку. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Хай наша улюблена збірна, хай частіше нас тішить своїми результатами. Так, поки що нема втішного нічого, але я оптиміст і я вірю в найкращі і позитивні результати для нас і для наших дівчат. Дякую за розуміння. До зустрічі, друзі. А скріншот в телеграм-каналі, посилання в першому закріпленому коментарі. Дуже елементарно. Скріншот. Даже скріншоту видно, з якої БК я його витягнув. Так що, друзі, дякую за розуміння і всім удачі, всім па-па!